Гуава – це тропічний фрукт, який росте у спекотному кліматі. Фрукт гуава називають тропічним яблуком через зовнішню схожість даних фруктів. Цей фрукт дуже цінується і вважається надзвичайно корисним, оскільки містить велику кількість вітамінів і корисних мікроелементів. Гуава відноситься до сімейства миртових рослин. До цього сімейства ще належать евкаліпт, мирт та фейхоа. Батьківщиною цієї рослини вважається Центральна та Південна Америка. Поступово регіон її зростання розширився до Південно-Східної Азії. Не винятком став і Таїланд, де ці плоди стали дуже популярними. Ця рослина має вигляд чагарника або невисокого дерева, середня висота якого сягає від трьох до п'яти метрів. Іноді найвищі дерева досягають десяти метрів. Плодоносить гуава двічі на рік. Одне дерево може давати до ста кілограмів плодів. Плоди гуави частіше мають кулястий вигляд, середній розмір плодів від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі. Найчастіше зустрічаються плоди округлої форми, але можуть бути і трохи довгастої та грушеподібної. Плоди вкриті зморшкуватою, навіть горбистою шкіркою, яка зовні виглядає щільною, але насправді вона досить тонка і вважається їстівною та корисною. Колір шкірки плодів цієї рослини має різні відтінки. Найчастіше він зелений, але трапляються плоди з різними відтінками – від зеленого до червоного. Колір шкірки залежить від сорту рослини. Усередині плоду м'якоть, яка також буває різного кольору – від білого до яскраво-червоного. Плід не має яскраво вираженого аромату, він ледве відчутний. М'якоть цього плоду має багато дрібного насіння. Гуава має цікавий смак, але його досить складно описати, тому що його смак перегукується з кількома видами ягід і рослин. Найсмачнішими вважаються трохи м'які плоди, м'якість говорить про їхню стиглість. Їхній смак нагадує малину з легким присмаком хвої. Присмак хвої дає шкірка, але найпоширеніший вид нагадує одночасно смак ананаса та суниці. Плоди мають солодкий смак з легкою гіркуватістю. Різні сорти цього фрукта часто можуть відрізнятися за формою та смаковими якостями. Найсмачніші сорти гуави – це сунична та гуава гуява. Плоди сорту сунична маленького розміру, приблизно з волоський горіх. Вони можуть бути як яскраво-жовтого кольору з таким же відтінком м'якоті, або червоні з червоною м'якоттю. Фрукт цього сорту пахне суницями.
Плоди сорту гуава гуява великі, колір шкірки та м'якоті може бути як кремовий, так і червоний. Обидва сорти містять багато дуже твердих і дрібних кісточок, тому потрібно бути обережними. Варто зупинитися на тому, як їсти гуаву. Для цього з фрукта краще видалити шкірку, хоча можна їсти і разом із нею. У стиглого плоду шкірка лише трохи гіркувата. Вона вважається корисною для здоров'я. Найпростіше розрізати фрукт на часточки або просто розділити на дві частини і їсти як звичайне яблуко. Усередині міститься дуже багато дрібних та твердих кісточок. Їх краще видалити, хоча їх теж можна їсти. Варто звернути увагу, що в такому випадку необхідно бути дуже обережними, так як можна пошкодити зуб. У тих країнах, де культивують гуаву, цей фрукт використовують не тільки в сирому вигляді. Він активно використовується в кулінарії та готують із нього салати, мармелад, желе, морозиво. Так само з нього роблять соки, коктейлі, варення, десерти, пюре, пасти та багато іншого. Гуава дуже багата на вітаміни і мікроелементи, маючи безліч корисних для здоров'я властивостей. Даний фрукт має протизапальні та протиракові властивості. Особливо багата на ці властивості шкірка фрукта, яка так само має болезаспокійливу і спазмолітичну дію. Мікроелементи у його складі покращують роботу мозку та допомагають у боротьбі зі стресами. За рахунок високого вмісту в цих фруктах вітамінів і мікроелементів, їх рекомендують вживати вагітним жінкам, а також людям, які бажають підвищити імунітет. Цей плід добре допомагає у боротьбі з анемією, оскільки містить багато заліза. Використовується не тільки сам плід цієї рослини, так само корисні властивості є у кори та листя гуави. З них заварюють чай, який добре тонізує, допомагає при запамороченнях, нормалізації менструального циклу, а також допомагає при лікуванні дизентерії. Так само відвар з листя допомагає знизити жар, а також у лікуванні горла та кашлю. Сильний протизапальний ефект робить прикладання на рану подрібненого листя цієї рослини. Ефективно зняти зубний біль можна, просто пожувавши листя цієї рослини. Унікальний та дуже корисний косметичний компонент – ефірна олія. Олія цього фрукта містить цінний антиоксидант лікопідном, відомий сильною захисною дією, що запобігає пошкодженню клітин шкіри вільними радикалами. Олія цієї рослини, яка має широке застосування в ароматерапії, має протимікробну активність.